Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі свіженькі пропозиції для вас. Кіа Ніро, автомобіль лише приїхав з аукціону, чистий дві тисячі двадцятий рік. Автомобіль виїхав з автосалону восьмий місяць дві тисячі двадцятий рік. дві тисячі двадцятий рік у нас йде вже рестайл. Завжди ми купляємо автомобілі на максимальній комплектації, і даний автомобіль Кіа Ніро також йде на максимальній комплектації Executive Line. Ледовське світло, ближнє, дальнє, денні ходові вогні, класний чорний металік, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, гума даного автомобіля у відмінному стані. І сам автомобіль також, незважаючи на чорний колір, сам автомобіль в ідеальному стані. Без м'ятин, без царапин і тому подібне. Є присутні всі функції, всі асистенти, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Багато функцій всередині автомобіля. Це в нас йде преміум музика джей бі ел, пам'ять сидінь, електросидіння. В дві тисячі двадцятому році йде амбієнт підсвіточка з лівої сторони, з правої. В даному випадку вона рожевого кольору, може бути голубенька, біленька, жовта, яка вас до вподоби. Є тримання полоси, адаптивний круїз-контроль. дві тисячі двадцятий рік відрізняється від дев'ятнадцятого вже новою навігацією, новою мультимедіа. Такий стильний планшет дві тисячі двадцятого року. Досить класні кольори, стильно і сучасно. Так само амбієнт підсвіточка з правої сторони, підігріви сидіння пасажира, охолодження сидіння пасажира, підігрів керма, підігрів, е, водій, водійського сидіння, охолодження водійського сидіння, зміна режимів драйв-моди, тобто є різні режими їзди, спокійний, еко і спортивний. Так, і як завжди ми підключили діагностику до автомобіля для провірки батареї і життя батареї, так званий сох даного автомобіля сто відсотків. Так, і саме основне, чесний перевірений пробіг. вісімдесят чотири тисячі всього-навсього чесного перевіреного пробігу. Так, мультикермо, Камера заднього огляду, все є в даному автомобілі більше, чим потрібно. По салончику автомобіль в ідеальному стані. Підігрів задніх сидінь. Задні сидіння також в гарнесенькому стані. Далі йдемо до багажного відділення. Так, пластики ззаді в багажнику також в хорошому стані. Силовий кабель для швидкісної зарядочки, для звичайної зарядочки двісті двадцять. Звичайно, є аварійний знак, компресор електричний, смола, жилеточки. Повністю автомобіль укомплектований від А до Я. Чорний металік. двадцятий рік вже має такі ледовські стопи, набагато цікавіше, ніж в дев'ятнадцятому році. Виділяється даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Чорний, класичний, насичений колір. Задні вікна мають заводське, заводське тонування. І автомобіль досить стильно виглядає. До кінця нульового розмитнення залишається мало часу. І вже сьогодні на аукціонах все менше і менше автомобілів з хорошими пробігами, в хороших станах. Як ви бачите по наших попередніх відео, викупляємо лише класні автомобілі, відмінні, збережені, такі як для себе. Тому, кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте з свіженьких пропозицій. На сьогоднішній день є лише одна Кіа Ніро, чорний металік. Е, як ви бачите, багато електричок стояло, багато проданих. Є також по суперціні темно-синя Кіа Ніро, двадцятий рік, є суперстан автомобіля двадцять другий рік, двадцять три тисячі пробігу. І також є Nissan Leaf сорок кіловат, шістдесят два кіловати. Але всі автомобільчики на ледовському світлі. Тому, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, звати мене Омелян. Номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. По свіженьких електромобілях приїхав також Volkswagen Golf електричний, дві тисячі двадцятий рік. Третій місяць автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах в класному такому графітовому кольорі, на досить класних легкосплавних дисках оригінальних від Volkswagen. І максимальна комплектація. Full лед стопи, Full лед світло переднє є в автомобілі.
Ледовська підсвітлочка в порогах, ледочка, ледовська підсвітка в дверях. Автомобіль охайний по салончику, є якісь по матерії плямки, яке відчиститься. В автомобілі є три ключі, чотири ключі. Будь ласочка, така суперкомплектація. вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу. Адаптивний круїз, кнопочка запуску. Є в даному автомобілі Digital табло. Нова вже мультимедіа йде в двадцятому році. Камера заднього огляду, підігріви сидіння, клімат. Все є, що необхідне в даному автомобілі. Так, включимо ще аварійний знак. Подивимося. Один поворотник спереді, ледовське світло, денні ходові вогні і динамічні поворотники задніх стопів. Отакий гольф електричний тридцять шість кіловат лише приїхав з аукціону. вісімдесят сім тисяч пробіг. Так, а супер пропозиція дня. Кіа Ніро, дві тисячі двадцятий рік, чорний металік є в наявності. Ціна з доставкою і розмитненням в Україну буде написана в темі відео. Кого зацікавило, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян. Кожного другого тижня вісім автомобілів автовозом відправляємо в Україну. Є ще вільні місця, робіть замовлення.